Сьогодні в Іспанії свято, День батька. Ніхто не працює, магазини закриті, тільки я одна працюю. І навіть більше, ніж потрібно. На свято я завжди працюю більше, ніж завжди. Я маю на увазі більше годин, більше часу працюю. Зараз їдемо ми з моєю шефовою на іншу її квартиру. Там треба підкрасити підлогу. А тут, де вона живе, я вже пів будинку перемила. Завтра буду закінчувати домивати. Ні, брешу. Завтра ми їдемо в Мурсію з нею. Вона їде до лікаря. А зараз їдемо красити підлогу. Спокій нам тільки сниться. У нас вітер маленький сьогодні. Спокій нам тільки сниться. Їду в Мурсію. Кожен день кудись їду, ну і слава Богу. Виганяю машину знову, як завжди, з гаража. І везу свою шефову до лікаря, до окуліста знов їде на медогляд. Тому що їй робила операцію на корекцію зору. І вона їздить на медогляд постійно. Завжди бігом, бігом, бігом. Капець. Так, треба двома руками це робити. Сьогодні бабусю везу до лікаря, а завтра їдемо ми з Міленою, їду 35 кілометрів звідси, де ми живемо, до українського його дентиста. Гуардамар є клініка українська з українськими спеціалістами, і не тільки іспанські там також працюють. Бо ми записалися до дентиста іспанського, але аж на кінець квітня. А тут скоріше, то ми будемо і тут, і там користуватися моментом, тому що у Мілени карієс повідкривався, капець, були всі зуби ідеальні. Навіть лікар говорила, каже, в неї, напевно, генетика дуже класна, що всі зуби, слава Богу. А зараз якийсь карієс почався, невідомо чому. І чистить дитина зуби так більше 3 хвилин. Капець.
Все, повернулась бабусю я з Мурсії. Вона пішла за хлібом. Зараз повертаємося на роботу до неї додому. У мене ще залишилося 1,5 годинки. Треба буде ще мити в неї. Ей, не хочеться мені. Вже би додому поїхала. Але треба йти ще працювати. Небагато. <laughs> Ми встали зранку, у нас падає дощик. Почався, вночі не було, а зараз зранку падає дощ. А ми збираємося скоренько, їдемо до дентиста, до зубного з Міленою їду. Потрошки починають розпускатися на мої дерева, моя акація листочки розпускає вже. Мої гранати. Треба все привести до порядку, попересаджувати все, що потрібно. Помідор мій. Я його не викидаю, ще так він що хоче, то й робить. Помідорчики є. Це розовий гранат, дуже солодкий, як мід. А ці три я посадила наші такі гранатові. Також солодкі, солодкокислі, гранатові, темні. Це треба все привести до порядку. Купити землю, купити горшки, вірніше, у мене є. І треба все пересадити. Ось, а ми біжимо, тому що їхати мені 40 кілометрів, можливо, трошки більше. Ми їдемо туди перший раз, тому що це українська клініка з українськими лікарями. Ну, там не тільки українські лікарі, там і іспанські є. Біжимо. Дощ посилюється, а ми виїжджаємо.
В нас падав такий сильний дощ, гроза і блискавки. А зараз сонечко вийшло. Через 2 годинки я якраз приїхала на роботу. Таке лило страшенне просто. А зараз вон сонечко вийшло, небо чисте і все добре.